Чим старше ти стаєш, тим швидше пролітає кожен наступний рік, швидше за попередній. Кожен сідає в поїзд свого життя. Зустрічаємо наших батьків і думаємо, що вони будуть завжди з нами в дорозі. Але на якійсь зупинці вони вийдуть, і ми повинні продовжувати нашу подорож без них. До потяга входитимуть багато пасажирів, наші друзі, брати й сестри, кохання нашого життя. Багато хто виходитиме і залишатиме після себе величезну порожнечу. Деяких ми навіть не помітимо, що вони вийшли. Це подорож радості, печалі, зустрічей і втрат. Успіх полягає в тому, щоб з кожним перебувати в добрих стосунках. Загадка в тому, ми ніколи не дізнаємося, на якій зупинці маємо вийти ми самі. Тому ми повинні жити, любити, прощати і завжди робити якнайкраще. Бо коли настане момент, де ми мусимо зійти, і наше місце спорожніє, від нас мають лишитися лише гарні, добрі, приємні спогади. Я бажаю, щоб ваша подорож з кожним днем, з кожним роком ставала прекраснішою і тривала довго, щоб у вас у багажі завжди були любов, здоров'я, успіх, повага, взаєморозуміння та благополуччя, щоб в житті поруч з вами завжди залишилися ті справжні, які, незважаючи на відсутність родинних зв'язків, все одно продовжували підтримувати з вами відносини і цінувати вас. Велике дякую всім пасажирам у поїзді мого життя. Автор невідомий.